Сьогодні будемо звершувати вечерю Господню, або, як іншими словами можна назвати, Євхаристію, причастя. І в цих простих діях, які нам заповів Господь, є дуже глибокий зміст. І я прочитаю із Слова Божого перше послання до Коринтян. Я прочитаю в 10 розділі. 10 розділ, 16 вірш. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Господь заповів причастя для того, щоб стверджувати віру в серцях своїх учнів. Спочатку кілька слів, кому не слід приймати участь в причасті. Як ви помітили, у нас стіл причастя відкритий. Ніхто не буде хапати вас за руки, якщо ви підійдете. Але пастор, так би мовити, зобов'язаний зробити огорожу словами на основі Слова Божого. Тому я, як кожен раз, так і сьогодні кажу, що хто має право приймати причастя? Ті, хто є учнями Ісуса Христа. Якщо ви просто почали відвідувати церкву, можливо, хтось прийшов за допомогою гуманітарною, просто вам цікаво. Це ще не причина для того, щоб приймати причастя. Для того, щоб приймати причастя, треба бути учнем Христовим. Тобто треба мати віру, про яку, як ми сьогодні чули в проповіді. А якщо сказати більш простіше і технічно, то скажу так, що причастя приймають члени нашої церкви, які охрещені, які сповідали свою віру перед Богом та людьми, також можуть приймати члени інших церков. Але я, як завжди кажу, в тому випадку, коли ви не просто десь в списках. Не просто вважаєте себе православним чи католиком, чи ще кимось. Є різні визначення. Одне з визначень, чи ви практикуючий християнин. Тобто, якщо ви член якоїсь церкви, то ви там маєте регулярно приймати причастя і там чути Слово Боже, а до нас ви можете прийти час від часу в гості. І тоді можна, якщо ви в мирі з Богом, в мирі своєї церкви. Але якщо хтось ходить до церкви два рази на рік, то це, звичайно, дуже сумний стан. Тоді ви не гість з іншої церкви. Тоді ви той, кому ще треба пізнати Ісуса Христа. Тобто грішник, який потребує покаяння, навернення. Якщо хтось був членом іншої церкви, там відбувся конфлікт, посварилися, втік звідти, також не треба приймати причастя в нашій церкві. Треба вирішити проблему там, де вона почалась. Ну і, звичайно, для всіх нас, тепер я повертаюсь, хто є членом нашої церкви, для всіх нас важливо підійти до цієї заповіді з вірою в серцях, з покаянням, перевіряючи свої серця. Тому що причастя – це насамперед про благодать Божу, про те, що зробив Христос для нас, що Він робить, що Він обіцяє робити. Тому, звичайно, в причасті ми насамперед піднімаємо наші очі до Ісуса Христа. Тому що Бог ще таким чином звертається до наших сердець. Ми чули Слово Його. Тепер ми будемо ламати хліб і приймати цей хліб. І це означає, що Він віддав себе в жертву за нас, щоб стати для нас в духовному сенсі хлібом живим. Тому, що означає їсти тіло Христа і пити кров Його? Це не означає якусь магію, це не означає перетворення хліба і вина, але це означає, що ми всім серцем, вірою приймаємо Ісуса Христа, покладаємося на Його досконалу жертву, яку Він приніс один раз на хресті, і вона не повторюється ніяким чином. Але ми приймаємо те, що Він зробив, те, хто Він є, покладаємось на Нього всім серцем, довіряємось Його обітницям.
І, звичайно, що така віра, як з самого початку дала нам істинне покаяння, так і зараз така віра спонукає нас, що якщо Бог Духом Святим через Слово Своє відкрив нам, що ми десь збилися з дороги, як ми сьогодні чули, що десь заблукали, Бог каже: покайся і вернись до мене. Бо не можете служити Богу і ідолам, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Верніться до Господа. Якщо ж ми перевірили своє серце, Бог вказав нам на ті вчинки, які ми зробили не так, не те ставлення до ближніх, не ті слова, не те відношення до чогось, тоді ми сповідуємо це перед Господом і просимо Його, щоб Він продовжував діяти в нас, щоб наші стосунки з Ним ставали все глибшими. І тому ми приступаємо до причастя з вірою, з покаянням. І це є спілкування з Господом. Це дуже серйозно. Це не просто згадка, хоча це дійсно ми згадуємо те, що Господь для нас зробив, але це є духовне спілкування з Господом. Це дуже серйозно. Тому апостол Павло попереджує, що це треба робити відповідним чином. І зараз прочитаємо в першому посланні Павла до Коринтян в 11 розділі. З 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте. Це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Давайте встанемо і помолимось. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за всі Твої великі діла. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив цей світ і нас в ньому. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав Сина Свого улюбленого, щоб ми мали життя через Нього. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти втілився, залишив славу небес став людиною, прожив праведне життя як наш новий представник і віддав себе в жертву за нас. І ми сповідуємо, що тільки в цьому наша надія. Ніхто інший, ніщо інше не дає нам спасіння. Тому ми всім серцем покладаємось на жертву Ісуса Христа. І ми славимо Тебе, Отець, ми славимо Тебе, Син улюблений Божий, ми славимо Тебе, Дух Святий, тому що тільки по Твоїй любові, триєдиного Бога, ми почули благовістку, і Дух Святий привів нас до Христа. І ми дякуємо Тобі за це, Боже, що Ти дійсно зробив нас причасниками, спільниками Христа в Його жертві, в Його смерті, в Його воскресінні і в майбутній славі. І ми просимо, Господи, щоб сьогодні це знову Духом Твоїм Святим, через Слово Твоє, через здійснення причастя запечаталось, відбилось в наших серцях. Господи, Твоя любов, вона перевершує всі наші уявлення, всі наші роздуми. І ми просимо, Господи, щоб сьогодні наше серце було здивоване знову Твоєю благодаттю. І, Господи, ми просимо, прости нам гріхи наші. Ми сповідуємо, що до того, як Ти нас покликав, ми були просто мертві в гріхах. Але з того моменту, як з'явилось у нас бажання до Тебе, і ми увірували в Ісуса Христа, Ти оживив нас. Але, Господи, на жаль, ми ще можемо відхилятися від Тебе, ми можемо ще грішити. Тому ми просимо, Господь, утверди нас в Тобі. Тому ми, Господи, ми визнаємо, що ми можемо помилятися, ми можемо грішити. І Дух Святий кожному з нас зараз нагадує те, в чому ми не так подумали, не так подивилися, не те сказали і не йшли за Тобою. Господи, прости нам гріхи наші. Прости нас за ті моменти, коли ми людей боялися більше, ніж Тебе. Прости нас за ті моменти, коли для нас думка людська ставала важливіша за Твоє Слово.
Прости нас за те, коли ми покладали свою надію на людину. Прости нас за те, коли заповідь любові для нас ставала не головною. Господи, Ти знаєш кожного з нас. Ми перед Тобою. Ми просимо, щоб Ти простив наші гріхи, зміцнив віру, і ми дякуємо за це велике спасіння, дароване нам в Ісусі Христі. Дякуємо, що в Ісусі Христі ми оправдані. Дякуємо, що в Ісусі Христі Ти проголошуєш для нас прощення. Дякуємо, що поєднані з Ісусом Христом через віру і Духа Святого, знаком чого є хрещення, ми можемо жити в свободі, як ми сьогодні чули. І через причастя Ти запевнюєш нас, що так як Ти возлюбив нас і віддав себе за нас, так Ти і зараз турбуєшся про нас і прийдеш у славі. Господи, ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе і ми просимо, благослови нас достойно прийняти участь у причасті. Ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино на цьому столі для використання у цьому таїнстві. Але ще більше просимо про дію Духа Твого Святого через Слово Твоє в наших серцях. Щоб нам бачити Тебе, щоб нам піднімати наші очі до Тебе, щоб утверджуватися у вірі. Нехай буде слава Тобі, нашому великому Богу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я прошу для допомоги в таїнстві вийти пресвітера Юрія. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене».
Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша є новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Я прошу підходити учасників таїнства.